Шановні хмельничани, прийміть мої вітання з нагоди святкування дня народження рідного Хмельницького. Незважаючи на важкі часи в країні, для кожного з нас день народження міста – це радісне і хвилююче свято. Переконаний, найбільша цінність Хмельницького – його мешканці, талановиті, щирі, добрі й працьовиті, які створюють матеріальне і духовне сьогодення та майбутнє. Саме завдяки вашим старанням, натхненній праці місто живе і процвітає. Вірю, разом ми досягнемо ще кращих результатів у поліпшенні життя, примножимо славу нашої землі. Я висловлюю слова щирої вдячності за вашу любов та вірність рідному місту. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснення найзаповітніших мрій. Ідіть завжди вперед до нових вершин. Хай квітне наш рідний Хмельницький, хай мир, добробут, спільна злагода, взаємна повага та довіра панують в серці кожного. З днем народження, дорогі хмельничани, з днем народження, рідне місто! Щиро ваш Дмитро Беспалов.